Так, усім доброго дня. Сьогодні буду розповідати вам, відповідно, як вирішити одне із самих останніх завдань е, з параметром. Відповідно, е, це демонстраційний варіант дві тисячі двадцять третього року ен ем те з математики. Ну, таким чином ми маємо логарифм два по основі два в квадраті з х мінус а мінус один, тобто це є вже наш параметр логарифма два з х, і мінус сам параметр а дорівнює нулю. Нас просять знайти таке а, при якому х буде належати проміжку від тридцяти до ста. Це достатньо важливий параметр, тому нам треба його запам'ятати. Перше, що ми бачимо, це біквадратне рівняння. Тобто ми бачимо, що можна логарифм по основі два з х замінити відповідно на літеру t або будь-яку іншу літеру, яка вам подобається. Таким чином, у нас буде t квадрат мінус а мінус один помножити на t і мінус а дорівнює нулю. Ми отримали звичайне квадратне рівняння, яке розв'язується достатньо просто. Давайте позначимо коефіцієнти. Нагадую, що коефіцієнт а – це те, що стоїть перед квадратним членом. Відповідно, маємо одиничку, b ми маємо мінус а мінус один, і, відповідно, коефіцієнт c – це у нас мінус а. Нагадую, що таке рівняння розв'язується за дискримінантом, тому маємо d дорівнює b в квадраті мінус чотири на а на c. Тобто d дорівнює b квадрат. Це можемо мінус прибрати, тому що все одно в квадраті буде одне й те саме. А мінус один у квадраті мінус чотири помножити на один і помножити на мінус а. Я розкрию за допомогою формули скороченого множення, це квадрат різниці, тому маю а квадрат мінус подвоєний добуток два а і плюс одиничка, мінус на мінус дали плюс, тобто плюс чотири а. Таким чином маю а квадрат плюс два а, тому що мінус два а плюс чотири а буде два а і плюс одиничка. Маю квадратне рівняння, це у нас квадрат суми, тому складу його сюди. То це буде а мінус один, точніше плюс один і в квадраті. Чим мені це вигідно? Тому що мені зараз треба буде шукати корінь із дискримінанта, тому я шукаю корінь із а плюс один у квадраті. Це буде відповідно просто а плюс один. Підставимо, дізнаємося те один і те два. Наголошую, що це ще не ікси. До іксів ми перейдемо, коли будемо е, застосовувати обратну заміну. Таким чином, те один дорівнює мінус b, це буде а мінус один плюс а плюс один розділить на два і на один.
Це знову ж таки формула коренів квадратного рівняння для дискримінанта. Тому ми маємо, тут у нас буде два а мінус один плюс один буде нуль, і розділити на два, тобто буде просто а. З іншої сторони у нас буде а мінус один мінус а мінус один поділити на два. А і а тут у нас скоротилися, а мінус на мінус, відповідно, дали мінус два, розділено на два. Таким чином у нас буде просто мінус одиничка. Повернемося до зворотньої заміни і маємо наступне. Відповідно, повертаючись, маємо, да, підставимо спершу мінус одиничку, так як вона є начебто легшим рішенням. Тобто логарифм по основі два з х дорівнює, відповідно, мінус одинички. Перевіряємо, що таке логарифм. Це такий показник степеня, в який треба піднести основу, щоб отримати х. Тобто х буде дорівнювати два в мінус першій степені, або це одна друга. Ми дивимося, що одна друга не підходить нам по значенню, тому це є сторонній корінь, тобто тут є х є пуста множина. Тоді розглянемо, відповідно, там, де наш параметр є, знову ж таки, за властивістю нашого логарифма, ми маємо наступне, що х дорівнює два в степені а. Ну, в яку таку найменшу степінь треба піднести двійку, щоб отримати значення найменше, яке тут вміститься? Звісно, ми знаємо і пам'ятаємо, що два у п'ятому степені дасть нам число тридцять два. тридцять два буде ідеально підходити нам в цей проміжок, отже, а буде дорівнювати п'яти. Дякую всім, хто розібрався, хто подивився, відповідно. Всього усім найкращого. Ставте вподобайки преподу.